Там, чи була прокрастинація пов'язана з навчанням?
Пов'язана з навчанням, да, була у мене.
Яке завдання було, яке ти відкладала?
Подивитися завчасно урок перед безпосередньо лекцією. І в мене там аж тиждень на це, і я відкладаю до останнього. І я думаю, що мене зупиняло дві речі. Перше, це мій підсвідомий спосіб уникнути неприємних відчуттів під час самого навчання, там, типу, знудитися або підвищиться тривога, що я щось не зрозумію. Я цих емоцій не люблю, тому якщо є можливість уникнути, я думаю, що моя психіка буде все робити для того, щоб я цим не займалася.
Боїшся не знудитися, а ти боїшся за те, що, ну, те, що твоя психіка боїться за те, що твоя реакція на знудитись буде терпіти. Ну, типу, що я маю це слухати далі.
Да.
От. А коли я відчуваю, що мені нудно стає,
Угу.
я, якщо це в Ютубі чи де, я просто нажимаю в сторону, ну, типу, до того моменту, поки мені знову не стане цікаво.
М.
Я зрозумів це завдяки одному спостереженню.
Ти не боїшся, що в цей момент ти пропустиш якусь важливу інформацію? Ну, це ж все ж таки навчання.
Якщо я пропущу щось важливе, то я потім зможу повернутися до цього моменту або запитати в людини, яка це навчання мені дала. І якщо я буду зараз терпіти нудну думку, то я, скоріш за все, відео не додивлюся взагалі. І для мене краще додивитися відео і якийсь елемент недоотримати, і потім, можливо, передивитися, або, ну, типу, в моменті щось самому додуматись без відео, чим не подивитись відео взагалі.
Ого.
Тому от такий був всередині діалог з цим.
Ух ти, слухай, да.
Я от максимально спрощую собі тренування. Я вибираю тренування, в яких мені просто треба дивитись і повторювати. Я не хочу читати, які там вправи, що там треба робити. Я хочу дивитися і робити. Затик був в тому, що мені перша вправа так не подобалась, що я 2 дні не робив цю зарядку.
Ого. А як ти вийшов з цього? Що допомогло?
Ну, перше, це усвідомлення, чому я скіпаю, ну, це, що це перша вправа, вона дійсно мені дає помилку, яка, ну, дуже багатьом людям, можливо, відома. Це оцей страх початку, бо, блін, думаю, блін, зараз все робить, а ця вправа так не подобається, це знудиться, а в мене таке, знаєш, типа,
Ага.
блін. О. І принцип дуже схожий до минулого, що я тобі порадив, але тут я просто, ну, як клавішу ти кажеш, нажав, я просто це відео навіть не вирізав, я просто ізначально в мене воно в вкладці в хромі, я поставив, що воно починалося після цієї вправи.
Ого. Прикольно.
Прикольно.
От. І як результат, що вийшло? Значить, так я 2 дні не робив зарядку, із там, умовно, давай, 13 вправ. 13 вправ.
Ага.
А ось зараз 2 дні, я навіть вчора в 12 часов вечора перед сном робив 12 вправ з 13, я робив, потому даже ввечері, даже кажу, перед сном я такий, блін, ну я хочу зробити зарядку.
Ух ти.
Тобто не було, типу, а завтра, а було навпаки. Мені важливо це зробити сьогодні, навіть ввечері, навіть коли вже хочу спати.
Угу. Дали план дій. Треба діяти до другого можна підійти тільки після того, як зробив перше. А ти нарушив правила. Ти сказав, що не метод володіє тобою, а ти методом в якомусь сенсі. Додав гнучкості до цих рамок.
Да, цікаво, да, цікавий погляд, що ти, бачиш, як ти так це побачила. Да, це десь так і є. Тут скоріше, як я замінив, ну, ці елементи, бо, ну, як ти кажеш, нарушив правила, які умовно дали там, розуміючи, що результат – це не ідеально виконана послідовність саме в цьому випадку, а це регулярно виконані короткі ці вправи і адаптація під них. Да. На мою думку, оця ідеальна послідовність, вона не може бути універсальною для всіх. І коли людина каже, роби отак, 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 і в тебе це спрацює, на мою думку, це не може не підійти іншій людині. Бо як в цьому випадку ця вправа не підійшла мені, хоча вона подається як сама легка, там сама класна.
Угу.
І це моя відповідальність взяти і, ну, адаптувати її під себе. Я десь приводжу історію з боксу. З боксу дуже цікаво. Там от є, тебе учать удари робити, да, свої, от, типу, ти там прямі б'єш, там бокові, там, або, ну, там, аперкоти.
Ага.
Вони всі, всі стандартизовані. Але такий боксер, як Майк Тайсон, да, він дуже відомий, і в нього був такий удар, який був таким, і він був його особистим, за рахунок його зросту, да, тобто його немає динаміки. І я з цього зробив висновок, що десь є стандартні удари, нам показують, ти маєш, ну, як я зрозумів, маю взяти цю схему, план дій, і цей план дій має щось в ньому змінитися відносно мене.
Угу.
Тобто я маю в ньому взяти і щось в ньому так зробити, щоб це план став уже моїм, да? А не був планом, який сказала та людина на 100%. Тобто на 100% ці деталі, на мою думку, неможливо описати так, щоб вони підійшли іншій людині, бо в неї інше сприйняття, вона має трошки інший досвід. І от в даному випадку досвідом моїм було те, що саме для мого тіла ця вправа, вона не окей. Куча інших вправ, які мені підійдуть.
Угу.
Так.
Клас. Але давай зазначимо, якщо тобі відгукнеться, але витримуючи баланс, щоб не впадати в крайнощі. Все, я з сьогоднішнього дня все відміняю, всі правила. Це наче додавати гнучкості, да?
Угу.
Чи тобі не відгукується?
Мені відгукується, я не мислю крайності, я мислю то, що треба швидше приймати перешкоду, а не робити, типу, просто зроби, типу, натисни на себе, протерпи цю одну вправу, це все тиждень робити, знаєш, всього 7 разів робити. А я із цих а я не зробив би 7 разів, тому що, ну, я навіть 2, ну, типу, сама думка про цю вправу мені дає дискомфорт.
Да.